Останнім часом на ринку все частіше з'являються однакові девайси. Невже виробник розслабився і вже не здатен придумати щось нове та ексклюзивне?
Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці питання та оглянемо новинку від виробника Lost Vape. Подсистема Ursa Nano Air. Приєднуйся до нас, адже у цьому відео у вас буде можливість виграти його, але про умови пізніше. Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VAPEHUB. Отже, почнемо з упакування. Коробка зроблена під колір самого девайсу. Відразу буде зрозуміло, який дизайн пристрою. Видно, що над дизайном коробки довго не думали. Просто і все зрозуміло.
У комплекті бачимо сам пристрій вже встановленим картриджем на 1,2 Ома. В коробці схований ще один на 0,8 Ом і кабель для зарядки Type-C. <laughs> І кабель для зарядки Type-C. Тут можна подякувати за додатковий картридж, адже зазвичай бюджетні девайси від Lost Vape мали лише один в комплекті.
Ursa Nano Air представлений у 8 кольорах. Відзначимо, що дизайн у них дуже стриманий. На перший погляд аж не віриться, що це Lost Vape, адже попередні моделі виробника мали набагато яскравіші дизайни та містили різноманітні малюнки. Корпус виконаний з удару міцного пластику та алюмінію, дуже легкий у руці та зручний.
На корпусі збоку є повзунок для зміни затяжки. З іншої сторони отвір для забору повітря. Нагадаємо, що потрібно слідкувати за тим, щоб ненароком не закрити цей отвір рукою при парінні, адже картридж може від цього згоріти. Внизу є порт для зарядки, навколо якого розташований LED-індикатор. Дуже цікаве і незвичне рішення.
Чесно кажучи, девайс подсистеми нас не вразив. Рішення поєднати два матеріали – метал і пластик – нам візуально не сподобалось.
В мене тут є запитаннячко.
Відразу нам спало на думку, що пластикова частина буде затиратись, та все ж є й повністю металеві девайси, які теж мають такі недоліки. Наприклад, глянцевий Voopoo V-Mate E, огляд якого ви можете знайти на нашому каналі. Є в Ursa Nano Air кольори, які гарно поєднуються між собою, а є такі, ну що, ну куди таке? Одним словом, дізлайк.
Картриджі мають об'єм 2,5 мл і є взаємозамінні зі всією лінійкою Ursa, що є зручно, адже окремо можна докупити на 0,6, 1 і 1,4 Ом. Також є пусті картриджі, що працюють зі змінними випаровувачами. Lost Vape UB Mini S на 0,6, 0,8 і 1 Ом. В комплекті є два для більш тугої затяжки, 1,2 геть буде МТЛ-на, 0,8 трішки вільніша. Виробник оновив картриджі саме 1,2 і 1,4. Вони випущені для любителів більш тугої затяжки і мають оновлену форму мундштука.
Але дізлайк від нас за заправку картриджа. Говорили і будемо говорити, що вона для нас катастрофічно незручна. Ми очікували, що виробник все ж таки зробить масштабні зміни і оновить спосіб заправки. Тому цей момент нас дещо розчарував. Якщо ж говорити про саму подсистему, то її характеристики можуть навпаки потішити. Ємність акумулятора непогана, така ж, як у попередників Nano Art і Nano S 800 мА.
Цього вистачить на 1,5 дні активного паріння.
Заряджати пристрій радимо блоком в 1 ампер, це займе менше години часу. Максимальна потужність становить 16 Вт, встановлюється вона автоматично і залежатиме від опору встановленого картриджа та заряду акумулятора. Оскільки кнопки Fire немає, активується девайс від автозатяжки.
Постає питання, які цікаві оновлення та доповнення тут представив виробник?
Ну зачекай, треба зауважити, що Ursa Nano Air призначений для любителів дуже тугої МТЛ-ної затяжки.
Так в чому проблема придбати той самий бюджетний Nano S і так само докупити картриджі з тугою затяжкою на 1,2 чи 1,4 Ома?
Ну так, характеристики всі майже ті самі, що й в попередників, але якщо розібратися, то все ж таки в Ursa Nano Air є оновлення. Тут додали регулювання обдуву, новий картридж МТЛ-ної затяжки, плюс є також виконання верхньої частини з алюмінієвого сплаву. Попередні дешевші моделі, а саме Ursa Nano S та Ursa Art, мали повністю пластиковий корпус, який деякі користувачі уникають.
Згідна, тут вже вдалося зберегти бюджетність, але забезпечити більшу надійність завдяки верхній металевій частині, яка, наприклад, у популярному RF 350 доволі часто тріскає. Плюс нижня пластикова частина навіть на вигляд міцніша і надійніша, ніж у попередників.
Отож, дизайн, на нашу думку, вийшов не дуже вдалий, а як щодо смакопередачі? Будемо заправляти і пробувати. Ми взяли рідину Pufs від виробника NewWay, смак яблучний орбіт. Загалом в цій лінійці представлені мікси фруктів і напоїв з жуйками. І плюсом є великий вибір міцності нікотину – 10, 30, 50 і 65 мг.
З прикольних смаків можемо виділити вишневий лимонад, спрайт, кавуновий орбіт, ананасова кола під назвою Доктор Пеппер і табак апельсин. Візьмемо картридж на 1,2 Ома, щоб відчути, чи дійсно буде настільки МТЛьна затяжка.
Заправляти картридж цілий ми не радимо, адже може виникнути проблема з протіканнями картриджа або ж плюванням рідини. Обов'язково при першій заправці зачекайте 15 хвилин, щоб ватка всередині випаровувача встигла просочитися.
От мені дуже важливо в девайсах, у яких є МТЛьна затяжка, щоб вона була реально МТЛьна. І Nano Air вам це забезпечить. Незважаючи, що це туга сигаретна затяжка, вона відкриває смак дуже добре. Особлива увага приділяється прохолоді, яка відчувається при вдиху і видиху. Мені сподобалось, до смакопередачі придертись не можу, адже відчувається весь букет, що є у цьому смаку.
В принципі, у смакопередачі тут я була впевнена, він смачний, відчуваю м'ятний смак жуйки з прохолодою. Далеке яблуко, але це поєднання з м'ятою, воно гармонійне. Тут не переважає один смак, вони доповнюють один одного. Пара прохолодна, густа, на рахунок повзунка для зміни затяжки він тут добре виконує свою функцію. Тобто відчутної зміни смакопередачі тут немає, адже картриджі ті самі, що й в попередніх моделях. А як ми знаємо, що смак у девайсах від Lost Vape завжди на високому рівні.
Якщо підсумувати наші враження від цієї подсистеми загалом, то нас вона не зацепила. На жаль, немає очікуваного вау-ефекту.
Ну, що вийшло, то вже вам судити.
Но ми старались.
В цьому випадку ми можемо твердо сказати, що відмінності мінімальні від попередніх версій, але це бюджетний девайс, тому й багато очікувати від нього не варто.
А вам ми порадимо при виборі подсистеми враховувати власні вподобання у парінні та звертати більшу увагу на характеристики та якість, ніж просто на кількість моделів на ринку. Важливо розуміти, що різноманіття не завжди означає якість. Якщо ж вам сподобалася ця подсистема, то маємо для вас чудову новину.
У вас є можливість виграти її за лайк, підписку на канал та правильну відповідь на питання нашого розіграшу. Який опір картриджів, що йдуть в комплекті з Lost Vape Ursa Nano Air? Переможця оберемо рандомно через тиждень. Результати очікуйте у соцмережах VAPEHub.
Нагадаємо, що наша мережа має 40 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!